Хорошу професію, пристойний заробіток. Виходить, що йододефіцит породжує сірість. Це вже зараз позначається на рівні розвитку цілих країн. І якщо кожне наступне покоління втрачає у своєму інтелектуальному потенціалі по 10 пунктів, то нації загрожує повна інтелектуальна деградація. Чому ж організм втрачає йод? Якщо людина їсть надто солену їжу, качанну або цвітну капусту, п'є хлоровану воду. До 60% йоду втрачається при тепловій обробці продуктів. Це пояснюється властивостями заміщення галогенів, яке виражається законом. Будь-який з чотирьох галогенів може заміщати елемент з більш високою атомною масою і не може заміщати елемент з більш низькою атомною масою. Фтор може заміщати хлор, бром, йод, оскільки має більш низьку атомну масу. На зразок фтору хлор витісняє йод. Зворотній процес неможливий. Основну потребу у йоді ми задовольняємо їжею та водою, але у природній їжі йоду небагато. У процесі еволюції Землі велику кількість цього мікроелементу змило з поверхні ґрунту льодовиками, снігом, дощем і віднесено вітром і річками у море. В Україні третина населення мешкає у йододефіцитних районах, а багато українців забезпечує свій прожитковий мінімум, збираючи врожаї з присадибної або дачної ділянки. Ґрунт тут родючий, але містить мало йоду. Як же попередити розвиток захворювань, що викликані дефіцитом йоду? Морські водорості – найдавніші мешканці планети. Їх вік близько 180 мільйонів років. За цей час водорості накопичили такі речовини, яких немає або дуже мало у рослинах суші. Найвідоміше з них – морська капуста, ламінарія. У тонні висушеної морської капусти міститься до 5 кілограмів йоду. По харчовому ланцюжку усі мікроелементи з водоростей переходять і накопичуються в організмі морських тварин та риб. Звичайно, можна щодня їсти морську капусту і червону рибу. Але економічний стан багатьох родин не дозволяє щоразу вживати в їжу такі продукти.
Добова потреба людини у йоді всього 150 мікрограмів. Один мікрограм – це одна мільйонна частина грама. Неозброєним спеціальною оптикою оком побачити таку частину неможливо. Спробуємо зважити її на електронних терезах. Навіть досвідченому фахівцю зробити це дуже непросто. Ось вони, 150 мікрограмів. Але ж, щоб щитовидна залоза працювала як слід, за все життя людина повинна отримати усього лише від 3 до 5 грамів чистого йоду. Це одна чайна ложка, тож може з метою профілактики випити флакончик йоду. На жаль, у великій кількості чистий йод дуже небезпечний. Доза у 2-3 грами може бути смертельною. Щоб попередити розвиток зоба, дефіцит йоду заповнюють, вживаючи йодовану поварену сіль. Чому саме сіль? З давніх давен сіль відіграє важливу роль у торгівлі та політиці. У різних культурах цей продукт є об'єктом поклоніння, символом привітності та гостинності. У давнину багато народів використовували її як валюту. Деякі примітивні племена розраховувалися за сіль золотом тієї ж ваги. А все через те, що щодня людина споживає сіль у малій, але майже постійній кількості.
Это наполнит обычные будни ощущением того,
Йодована сіль – це не ліки, це продукт харчування.
упаковки и немножко.
Аби купити її в магазині, не потрібні рецепти.
Уважаемые.
Привет, мам. Привет, сынок. Я твои любимые сосиски сварила.
Дорослій людині на добу потрібно до 6 грамів солі, а у ній приблизно добова потреба нашого організму у йоді.
Салатика положи.
До того ж, як мінімум половина цієї солі вживається у прихованому вигляді з хлібом, ковбасою, консервами та іншими готовими продуктами. Для присолювання залишається усього 2-3 грами, менше половини чайної ложки. Однак навіть цієї кількості буде достатньо, щоб нормалізувати споживання йоду. Як бачите, нічого не треба робити спеціально. Просто замість звичайної солі, всюди, де можна, треба використовувати сіль йодовану. Ось і вся профілактика. Попередження захворювань, які викликає брак йоду, стало елементом співіснування сучасної людини та довкілля, а вживання йодованої солі – ланка здорового способу життя.
Відгадайте загадку. Мене саму не їдять, та й без мене не їдять.
Вот уже год, как в рационе питания наших детей и дома, и в школе применяется только йодированная соль. Можно с уверенностью сказать, что за этот год у детей улучшилась память, им легче сосредоточиться, повысилось внимание, они стали меньше уставать. И, конечно же, улучшилась успеваемость.
Йодування солі успішно застосовується ось уже більше, ніж 60 років. Україна – один з найбільших постачальників солі до багатьох країн світу. І від того, буде ця сіль йодованою або ні, залежить здоров'я не тільки жителів України.